Квітень 2023-го. Початок весняного водопілля. У селі Хрещатик Мошнівської громади затопило будинки, господарства, криниці, трансформаторні будки. Місцеві жителі виходять на вулиці у спеціальних костюмах, аби врятувати своє майно.
Мои зайки, не бойтесь, все, вы спасены теперь уже.
Немає води питьової, немає світу, не можемо ні готувати ні їжі, нічого не можемо робити. Худоба також у багатьох є велика рогата худоба, свійська худоба, яка стоїть по груди в воді.
У пані Ольги загинули кури та свиня, а течією винесло речі.
Туди ми і лавочки заховали, і стіл заховали. Якісь я намагалась фігурки свої заховати, щоб їх не унесло.
У липні вода відійшла. Тут відремонтували дорогу, а люди розпочали наводити лад у помешканнях.
Води було отак. В цьому будиночку плавало повністю все. Потрібно було повністю знімати всю підлогу і повністю перекладати наново. Перебиралися всі стіни, просушувались, все від грибка оброблялось.
Наслідки водопілля відчули на собі і мешканці сіл Канівщини. Там затопило понад 70 домоволодінь, а ще теплиці та городи.
Оце у нас була полуниця, була зовсім вся під водою. Зараз, на щастя, вона відійшла. Можливо, щось буде з неї. Внаслідок підняття ґрунтових вод яма залила водою. І це на якість води у нас впливає дуже. Вона мутнувата, ми її не використовуємо. Купляємо і для пиття.
Тоді місцеві жителі самоорганізувалися і за допомогою мішків з піском звели дамбу.
Територія оцих 100 метрів – це те місце, через яке зайшла вода в Прохорівку. Якщо б тут було закрито, то вода б не пішла. Вона от тут зайшла і потім отак пішла гуляти по всьому селу, затоплювати всі будинки.
У селі Єлизаветівка місцевим доводилося рятувати консервацію у підвалах, бо вона була залита водою. Під загрозою була і посівна. У селі Хутір Хмільна на Канівщині постраждали поля шести фермерів.
Ось по цю лінію на цьому полі було затоплено 26 гектарів. Ми не можемо заїхати, внести засоби захисту рослин на пшеницю. Тобто зараз все вогке, мокре, полізуть грибки, будуть болячки. Трактором не залізеш, дрони, на жаль, дуже дорого і ще втрачатися ми не маємо таких фінансів.
2300 гектарів насаджень підтопило у Золотоніському лісгоспі.
Ми бачимо територію Вільхівського лісництва. Його площа 6300 гектарів, із них частина 1885 гектарів, які знаходяться в безпосередній близькості до заплави Дніпра, зараз у даний час підтоплено. Потрібно буде заново підготувати ґрунт, заново висадити лісові культури і доглядати за ними, адже до 10 років це немалі затрати для того, щоб виростити ліс.
Під воду пішло і 52 гектари лохини у фермерському господарстві в селі Келеберда на Канівщині, розповів агроном Леонід Ременюк.
Це загрожує кореневими гнилями. Нам додатково, ну, будемо старатися спасти Додатково давати там от фунгіциди от проти кореневих гнилей, але загрожує як і повним відмиранням дерева, так і повністю втратою будь-якого врожаю.
Більше сотні городів, десятки дворів, погреби та поля підтопило і у селі Коробівка, що на Золотоніщині, а на пасовищі плавала риба.
Десь днів 3-4 назад тут тільки одні дерева виглядали. Ну і ви бачите, хвильки, карасі себе почувають тут гарно. Худоба ще поки не вийшла на пасовище.
За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, основна причина такої ситуації – невідрегульоване скидання рівня води перед весняними паводками.
Всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки.
Найбільше цього року постраждали Черкаський та Золотоніський райони.
Згори, бачите, вода звідси, звідси збирається, потім по водосховищах поступово, поступово поступає. Якщо вгорі отут максимальний набір водосховища буде, а на той момент і в Канівському, і в Кременчуцькому водосховищі був великий рівень води, просто її не було нікуди діти. Її залпово скинули, і лівий берег, оця частина, прийняла на себе весь удар.
Прогнозувати, яка ситуація буде навесні 2024-го, не береться, каже еколог Олександр Спрягайло. Та люди мають бути готові до будь-яких ситуацій, особливо ті, хто близько живе до водойми.
Ми маємо розуміти, що всі, хто оселяється на території річки, вони завжди під таким ризиком. Тобто рано чи пізно може статися така ситуація, коли вода прийде на городи, до будинків тощо, тому що вони в потенційно небезпечних місцях. Якщо вже таке сталося, то планувати інші культури, підсаджування, пересаджування, коли вже вода зійде. Ну, або ж там, де дозволяє рельєф, зрозуміло, що можна спробувати якісь дамби насипати, огорожуватись якось. Ну, але все одно ми маємо розуміти, що вода – це величезна сила, і все залежить від кількості, раптовості її приходу.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.